Всім доброго ранку, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Бажаю всім міцного здоров'я. Захотіли сьогодні ікри із баклажанів. Нарізала ось такими шматочками, налила олії на сковорідку і смажу під закритою кришкою. Тим часом, коли смажуться баклажани, нарізала 4 перчини, ось такі, і жовтенькі, і червоненькі. Зараз наріжу міленьку цибулю. Цибулю нарізала і разом з перцем відправляю до помідорів, до баклажанів. Так, все відправила до баклажанів, перець і цибулю тепер гарно перемішаю, накрию кришкою і нехай тушкується. Перемішавши, за потребою додала 50 грам олії, накриваю кришкою і тушкую. А я тим часом підготую помідори. Я їх розріжу навпіл і натру на терці. Помідори перерізала навпіл, плодоніжку видалила і тепер на терці буду натирати. Так, помідори підготувала, вийшла ось така м'якоть. Я люблю з зернятками і тепер додаю до нашої ікри. Світло вимкнули, тому вибачайте, може буде темно трішки, але поки так. Перемішую і знову накриваю кришкою і тушкую. Настав час, друзі, присолити нашу ікру. Сіль, дай Боже вгадати, ця така сіль, що її дуже важко, не знаю, як ви, я не можу вгадати, її така крупна. Перемішаю, нехай розтане вона в цій ікрі, в цьому соці, тоді вже буду бачити, чи ще додати, чи досить. Іншої в мене немає солі. Екстра є, але я нею не користуюся в приготуванні. Також не можу вгадати. На сіль вгадала, тепер додаю 1/3 частину чайної ложки перцю чорного меленого.
Пахне смачно. І додам дрібку цукру. Вітаю вас, друзі, з першим днем осені. Міцного здоров'я, бережіть себе і одне одного. Нехай ця осінь принесе нам перемогу. Поки ікра готується, вже майже завершення. Ходіть, будь ласка, покажу вам квіти, бо як же без квітів відео. Незважаючи на спеку, хосточка гарно цвіте. Ось погляньте на це чудо, зацвіло 1 вересня 2024 року. Вирішив зацвісти. Безвременник називається. Трояндочки також квітнуть, вітер сильний у нас. Ось моя ікра вже, друзі, готова, вийшла смачнюча. Будемо зараз смакувати. Ну, те, що я пробувала з сковорідки, смачно було, але зараз давайте скуштуємо разом. Я не знаю, друзі, який у вас смак, що вам смакує, але мені смакує така ікра з баклажанів з такими хлібцями. Беру хлібець, Пшеничні хлібці, є житні, є з базиліком, є з томатом. Дуже багато різних смаків цих хлібців. І я так люблю смакувати, нічим не припиваючи, отак просто сісти і наїстися ось таких хлібців з такою смачнючою ікрою. Готувати зовсім швидко, недовго і дуже смачно. Тому запрошую вас і рекомендую приготувати таку баклажанну ікру. Що сказати, смакота. А вам всім смачного, готуйте, смакуйте, міцного здоров'я, бувайте здоровенькі, до нових відео, до нових зустрічей, друзі. Бережіть себе одне одного. Всім до побачення!